Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас вже другий ролик. Сідай, сядь. Другий ролик, перший ролик вже вийшов. У нас родилися маленькі козленята. Хто не бачив, передивіться. А ми в хаті, друзі, бо в нас на дворі холодно. Холодно і вітер. Підлога в нас тут в коридорі тепленька. Я розстелила такий, ну, наскільки годен, папір, щоб вони не гадали на підлогу. Хоча взяла відро, воду, <laughs> тряпку і зразу за ними прибираю. Коротше, що, випускаю їх, вони поїдять. Зараз у нас вже... Бумік, сядь. То наш Бумік, всі знаєте, який наш Бумік великий пастух, який великий акушер і в загальному фермер. Він мусить всі процеси проконтролювати. Вилізло нам 40, 42, здається, або 41, або 42. Рахувала щось, чи добре, не знаю. І будемо бачити, чи ще щось вилізе, чи вже нічого не буде. Ще в інкубаторі є. Тихо, не кричи. Де тут два? Так, пропойку даю, корм даю. І тако сижу, бачите, на землі сижу. Бо мушу пильнувати. Би лишила їх, але що, він зараз їх всіх посортує. Він тако облизує їх, облизує. Я вже вчора наблюдала за ним. А тоді вони його, ну, та вони там знають. Все за носа візьмуть, дзьобнуть. І він все, він вже нападає, зразу починає гарчати і вже би кусав. Він що знає? І німець. Коротше, друзі, господарство розширяється і треба пильнувати. Зараз їх поки що годуємо з Буміком, так, Бумік? А де він має коли на мене сердитися? Ось так. Тихо. Буміком зібралися. Я взяла води теплої, тряпочку. Бумік вже сидить, знає, що ми йдемо. Йдемо, треба помити ножці вім'я і здоїти. Йдемо, Бумік? Йдемо, а як же ж? Та й мусив все проконтролювати. Вже пішов. Вже мене лишив, вже пішов. Пішла в них ідилія. Ідилія. Малявки є. Ножка відпочиває. Ножка, мусиш вставати. Треба помити вім'я, треба здоїтися. Хто так слухає? Билка стала в них обідній сон. Не всі. Всі сплять. Ти вже воду нагадала, файна дівчинка.
За Бумчика переживали. Не переживайте, він є, друзі. Він є і всі контролює процеси. Його всюди повно. Він сам ніколи не лишається. Всюди, де я, там і він. Всюди за мною. Встаєм. Вставай, Нушечка, вставай. Вставай, моя кохана. Як вона дивиться, розумна моя. Чекай, мусимо закрити. Ні, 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 ні. Побачив, що я закриваю, скоро біжить, може, ще встигне забігти. Давай. Давай, моя зозулька, давай. О, як вони гарно лежать. Вже пообсихали. Вставай. Ну, давай, вставай. Куди? Ти змучилася, так, ти змучилася, я знаю. Ні, ні, стій, стій, Нушка, стій. Стаємо тут воду того. Давай. Давай, давай, стій. Так, гарно помиємося.
А хто такий глупий? Хто такий глупий?
Тими хвостами, чекай, чекай, забула, що мала. Тими хвостами. Я знаю, що ти не любиш мити, а що робити? А що є вихід? Нема. Нусь. Нема виходу, жінку. Треба помити. Аж присідає. Ну, а чого? Нема. Нема, жінку, виходу. Мусимо помити тут. То все, придане твоє. А де ти лізеш? До циці? Ти до циці ліз, так. Ти хотів аму. Ти козьол. Ти козьол. Ой, козлятина моя. Давай, Нушечку, давай, моє золотко. Давай. Пообмиваємо то все. Пообмиваємо то все. Ну, стій, стій. Ну, ну. Що? <laughs>
А два такі.
А два такі. Зараз, Нушка, зараз. Німці ви німці. Так, я здоїла. Скільки могла. А що скільки могла, друзі? Через те, що кози, які родять або які годують, ну, своїх маленьких козленяток вже, вони дуже сильно тримають молоко. Тобто не пропускають молока. Там розмасажовуєш, здоюєш, звісно, треба здоювати. Але вони тримають. Вони вже знають, що то не тобі молочко, то моїм діткам. І все, трохи дала мені, <laughs> трохи я здоїла. А решта вона твердо тримає, бо то для її дітей. Нема що їй доїти, так? Трошки корму їй, як вона заїлася. І вже зачула того Буміка. Бумік, виходь! Швидко.
І все. І далі лежать собі. А вона їсти хоче, друзі. Сіна дала, зараз ще докину сіна. І водички їм поміняла. Так, Білуська? І Білуська наша. Так, друзі, сьогодні дивилася по цьому, по зошиті своєму, де всі мають родити. Білка взяла, перекинула лапою, тим копитом кинула, перекинула. Білка 20-го має, але по ній теж треба дивитися, вона того року також швидше вродила. Тоді має Лунтік. Я щось рахувала, що 5 травня, де Лунтік 27 травня має родити. А остання аж 17 травня має, 27 квітня має Лунтік. І має тоді аж Буся 17 травня. Тільки щоб все було добре, знаєте, бо, ну, та як в людини є ризики, знаєте, якщо родиш, всяке може бути. Є таке, що і коза не виживає, ну, є всяке, друзі. Не хочеться про погане, але треба себе готувати завжди до всього, щоб потім не отримати, знаєте, такого шоку. Добре. <laughs> Цепет погодували, козу здоїли. Треба йти щось їсти готувати. Треба що? Треба вон одяг позбирати, другий виставити. Коротше, все є робота. Все є робота, я не знаю. Ну, є такі люди, що не мають роботи. Не знаю. Мо чоловіки, а жінки все мають. Не знають, як не мають, вони собі знайдуть і будуть мали. Добре. Ну що, я вам включаю музику трошки. Ви вже, може, надоїла я вам з тими козами. Але, знаєте, що вам скажу? В неділю зняла такий гарний ролик. Так ми гарно їздили по пещерах, по Дністрові. Всюди. І в мене такі малі перегляди набрали, я не знаю чого, друзі. Я знаю, що всі свої передивилися такі, що дивляться, коментують, передивилися. А що далі? Чи в мене контент сільський і воно не рекламує, ну, як YouTube не продвигає, якщо нема сільського господарства. Я не знаю чого. Трохи мені було обідно. Так монтувала, монтувала. І цей. І такі малі перегляди. Ну, не знаю. Можливо, просто не знімати ніяких подорожей, не знімати, тільки знімати суто, ну, своє господарство, а, коротше, не знаю. Ну, що це таке з тобою? Боже, ну на руки і на руки, ну ти що, якийсь маленький бумік? Ну, що таке з тобою?
Щось нині я не знаю, що. Ставлю музику, працюю. Я говорила з вами, але то що поможе говорити? Треба щось робити. Друзі, що я придумала, я не знаю, чи я добре придумала. У нас сидить ця курка. Квочка. Вже давно сидить. Ми нічого не підкидаємо, ну нащо ми так стільки тих ципит маємо з інкубатора. Друзі, я принесла ципита, взяла її, поставила легенько на ті ципита. І думаю, що буде з того? Чи вона їх буде бити, чи вона їх прийме. Щось непонятно нічого. Втікає назад. Ой, друзі, я зламала систему. Вона втікала. Я її три рази навертала. Я не знаю, чи вона їх прийме. Зараз вони он ховаються, бо то трохи зимно на дворі. Вони лізуть, бо вона тепла, а вона не знає, що робиться. Сиділа собі, мала два яйка. <laughs> Кожного дня має по два-три, я забираю, знаєте. Ну, нащо, що вона? Я її взяла, забрала з яєць і дала їй купа цепет. Вона думає, люди, то як це все скоро стало. Кипи сиділа, нікого не чіпала, мала тих два яйка. Тут купа цепет. Як їх так скоро висиділа, я не знаю. І вона така спантеличена, я не знаю, чи вона прийме, друзі. Але ніби вже не втікає. Ой, друзі. Кінокомедія, кінокомедія. Що вам скажу? Я вже з нею годину, певно, більше. Принесла їм їсти, пити. Друзі, вона вже втікала, я вже вон шнурок принесла. Зав'язала їй ногу. Я вже всяке придумувала. Вона їх била. І то добряче била. Я вже хотіла забирати. Але я не знаю, що їй перемкнуло. Взяла всіх під себе. Ну, що пару є, я їх підпихаю час від часу. Це все-таки, знаєте, штучне, штучне, прийомна мама. Це не рідна. Така як мачуха. Мачуха. Ну, не... О, бачите, що вона робить? Я розумію, що для неї це теж стрес. Сиділа, мала два яйка. Ну, мала два яйка, а тут купа цепет десь взялося. Але я думаю, що їм буде саме ліпше, якби вони мали квочку. Ну, я ще наблюдаю, я ще сижу, наблюдаю. <laughs> Ой, друзі. Я ж таке ніколи не робила. Ну, все в житті робиться перший раз. Я витягнула одяг з пралки, зараз знову розвішую. Один збираю, другий розвішую. Знаєте що, друзі? Певно, мій план спрацював. Ну, будемо бачити, як буде далі, але наразі ніби прийняла їх.
Будемо бачити. Я сижу, Квока сидить. Я ще маю двоє. Тво сховала, бо там їй не влазить. Даю її час зрозуміти, що вона мама. Ну, наблюдаю, друзі, щоб вона їх не била. Але ніби нічого, сидить, взяла під себе всіх. А цих двоє маю самих менших. <laughs> Я взяла до себе. Я, знаєте, як ця патронажна медсестра. <laughs> Вчу породіллю, як поводитися з немовлям. <laughs> То так само я. Ой, друзі. Було добре, якби вона їх прийняла і була. Бо знаєте, що то казати? Мама то є мама. Хоч не рідна, але все одно вона подбає про малих і так завжди було, є і буде. Коротше, або якогось вітру, чи дощу, чи що-небудь, вона їх під себе враз взяла і все. А то треба бігти, накривати. Ціпета ще такі примхливі. Ціпетка, індичата, гуси інакше, качки інакше, а ціпета індичата страшне. Трохи змерзнуть вже все. Надується, здохне і все. Ой, добре, друзі. Коротше, в мене нині не день, а суцільні пригоди. Суцільні пригоди з малятами. Добре, я ще сижу з коло квочки. Так, друзі, вже доволі в нас пізно. Вже 7 година. Тату, привітайся.
Привіт.
Ми взяли таку велику пачку, туди сіна, скотч, зараз заскочує. Квока прийняла їх. Слава тобі, Господи. Але вже на дворі так нині холодно, а то вже дуже холодно. Треба їх збирати, друзі. Нехай йдуть вже спадки. Коротше, візьмемо в пачку і візьмемо в кладовку їх заберемо. І вже все. Відповідальність з себе я скинула. Нехай тепер вже вона бавить їх. Кусає, бо вона ще не має цього <laughs> такого материнського інстинкту, знаєш.
Просто сидить.
Так, вона просто сидить, знаєш, треба сидіти, треба їх накрити, щоб їм було тепло. Все, вона більше.
Ага, вони такі тепленькі.
Ну, та чуєш, з-під квочки, певно, що. Друзі, ще в нас вилуплюється.
<laughs>
<laughs> Ну, у нас ой-ой-ой, що вона назбирала їх. Все. Ну, та то є велика квочка, так знаєте. Такі, знаєте, як то ми все кажемо, тепленькі.
Але такі тепленькі, тепленькі. Ну,
Так як то кажуть, діти є дідомівські, а є діти такі свої, так, ну, такі, що мають маму, то є велика різниця.
свої. Як на їх вчити?
А перш тільки била, ти бачив, як вона била їх страшно.
Ну, все, тепер під себе, під себе.
Що візьме, то візьме.
Ну, все одно один до другого будуть тулитися і буде тепло.
Навіть до неї підтулилися.
Ну, що несемо до кладовки?
Та, то вони, воно не
Не тяжка? Якось в кладовці поки що. Будь здоровий.
А, дякую.
Накрити зверху, та й все. Господар обійде, на все ся подивить, наші прибутки. Нуся, що ти маєш?
А де які?
Слимачки, ні?
А?
Дивись, і зразу до цицьки.
Сяда. А,
Ну, шкода, що нема козочки. Ми ж так думали, <laughs> вже якби була козочка, то вже б ще одну лишили.
Де її можна здоїти?
А та здоїм потім.
Ну,
я її доїла недавно.
Що?
Що, що? О, нині таке мала, каже, таке мала.
Файний, це як узяв.
Ну, такий коричневий.
Угу. Це той нубієць.
Угу, угу. Як нубієць.
А,
Білка заглядає. Що там? Що мені принесли?
Розбудили, значить, треба йти поїсти.
Ну, певно, що так. Але йде до вім'я вже.
Хто?
Малий.
Та от і...
Мені...
Трясе.
А, чекай, чекай, мене.
Все, Нуся. Дивись.
Нуся. Файна дівчинка. Вродила без нікого. Так? Білочка, а ти як будеш? Дай ся чути. Все, дай ся чути, каже. Йдемо. Йдемо, повечеряємо вже. Вже доволі пізно. Сьогодні середа, піст. Я поставила картоплю варити. Картопляне пюре зараз зроблю з тюлечкою. Це буде така вечеря. Йдемо. Це у нас така вечеря. Картопляне пюре з цибулькою зверху і тюлька в такому пряному посолі. Ось така вечеря. Так, друзі, у нас усе. Ми повечеряли і навіть господарку вже обійшли. Вже ходили до Нухи, ще її здоїли трохи. Всім їсти, пити. Головне, що квочка прийняла всіх. Всі в пашці, всі сплять. Всіх взяла під себе. Це рідкість. Але знаєте що, друзі? Каже чоловік, що трохи дурницю зробила через те, що так не робиться вдень, ніхто не підкидає, треба вночі підкидати. Ну, я того не знала. Я якось справилася сама за день, <laughs> трохи помучилася, помучилася вона, і Ціпита, і я, але досягли успіху, це супер. Добре, друзі, все, у мене сьогодні такий день був. День ясельок і роддому, коротше. Але все добре. Добре, вам усім дякую за перегляд. Тепер точно кажу всім па-па, до нових зустрічей, думаю, що до завтра. Усе, спокійної, мирної нічки. Па-па, друзі.